У світі, де всі шукають більше, ніж просто слова, ми знаходимо одне одного. Це не просто зустріч, це момент, коли звуки мантр стають мостом, що об'єднує серця.
Уточнимо багато понять, і ми побачимо, що у нас все спільне практично. <laughs> Нема ніяких відмінностей. То Господь привабливий для всіх. Або через свою матеріальну енергію, або через духовну. Тобто Господові в повній мірі належить все багатство, вся слава, відречення, знання, краса і сила. Це шість, шість щедрот, які є у всьому творінні, і вони в повній мірі належать Бхагавану, Господу. Тому Бхагаван або Господь – це верховна особистість, це особистість, яка володіє всіма цими шістьма щедротами в повній мірі. І на санскриті ім'я Господа Кришна, той, хто приваблює всіх. Те саме ми робимо. Тобто ми будемо зараз говорити, що у нас дуже багато спільного. Це слово релігія на санскриті звучить як йога, зв'язок. Тобто йога і релігія – це слова синонім. От ви в чорній формі, я в білій. Це зовнішні, здається, відмінності, але по суті ми зараз говоримо на об'єднуючу тему, яка об'єднує нас. І ми бачимо, протиріч ніяких нема. Протиріччя існують тільки на матеріальному, на зовнішньому рівні. І це об'єднуючий принцип у всіх конфесіях. Також в християнстві. Так, Святослав, є, що якщо ви прикличете ім'я Бога, то що? Врятуєтесь. Так? Та сама практика. Наша взагалі тема забути все це матеріальне і розвинути відносини з Господом, пам'ятаючи про нього, повторюючи його святі імена. Ключовим і основним методом відродження своєї свідомості Бога. А це колективно.
Кіртан – це не просто музика, це енергія в кожному голосі і ударі барабану, що об'єднує нас у єдиній мелодії. Коли ми разом ділимося не просто часом, ми ділимося частинкою себе, усвідомлюючи, що всі є частиною однієї великої історії.
Цей день нагадав нам: духовність – це не правила, а присутність і щирість. Це радість у простій зустрічі, коли серця з'єднуються в одному великому танці. Дякуємо за цю мить і за те, що ви є.